Усім привіт! Сьогодні ми готуємо бургери вдома. Булочки розрізаємо на половинки та відправляємо на деко з уже приготованими сирими котлетками для того, щоб підсмажитися. В духовку десь на двісті двадцять градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Тим часом ми готуємо соус для наших бургерів: кетчуп, майонез та гірчиця. Нарізаємо наші огірки солоні та молоду цибульку. Все це змішуємо до однорідної маси. Також ми можемо використовувати свіжі огірки, помідори та капусточку або листя салату, в кого що є. Достаємо наші вже приготовані котлетки, змащуємо наші булочки соусом, викладаємо котлетки, прикрашаємо свіжими помідорками чи огірочками за смаком, другу половинку теж змащуємо соусом і отримуємо ось такий прекрасний смачний.